Ми з України. Значить, у нас новий івент Елементалі. Так щось його всі чекали, думали, що такі імбові будуть герої. Класний новий івент, але івент мені, чесно кажучи, <laughs> не зайшов зовсім. Рутина. Зразу присів, тому що думав його проходити якби важко, бо лише жовтими героями. Але насправді я його пройшов, ще й з десяток героїв взагалі не використав. Тому що виявляється, що можна двічі одного і того самого героя проходити. Брати на, на цей івент для проходження. Складного нічого нема там. Лівакові камінці прокинулись, десять камінців закинули десь. Далі зверху кнопочку крутнули, жовті вам каміння замінили п'ять штук і собі далі розбираєте команди. Так, поїхали до Фарука. Значить, е, святий відкривач. Клас в нього. Обітниця відданості. Це тридцять шість відсотків противитись якимось недугам. В принципі, непогано. Ну, це якщо прокачаний на емблеми, це десь в Кисямбо таке саме. В принципі, десь воно спрацьовує. Не часто, але один, кожен третій раз це непогано. Далі, сім'я в нього. Елементарний резонанс. Герой із одної сім'ї дай-, герої з одної сім'ї дають особливі бонуси в поєдинку. Для кожного союзника, що має цей елемент, е, ну, той елемент, як і герой, кожен хід, одна руна цього елемента буде замінена резонансним е, самоцвітом. Ну, це досить непогано. Ці е, камінці будуть наносити двадцять шкоди супернику. Аж допоки вони не будуть співставлені, тобто поки ви їх не використаєте. Оці резонуючі камінці можуть бути створені лише на звичайних рунах, що мають той самий елемент, що і руни героя. Тобто Міняє не так, як в проходженні подій. Якщо у вас жовті є, то він жовті міняє. І кожен елемент може мати максимум шість резонуючих камінців одночасно. Ну таке. Якби непогано, но знову ж таки камінці драконоборці б'ють по п'ятдесят, цей б'є по двадцять. Ну, якби вони міняли, наприклад, іншого кольору, так як в івенті, да, ви прокинули десять, десять зелених камінців, кнопочку нажали і вам <laughs> дали замість них п'ять жовтих камінців, ну то було б, звичайно, круто. А так, ну ні про що. По пасивці. Пасивка має два види. Значить, в залежності від того, де знаходиться герой. Коли герой знаходиться в атаці, війська, війська цього героя наносять додатково п'ятдесят відсотків шкоди. Ну це круто, це багато. Якщо ви берете йому там вавилонські загони, ну то це буде досить боляче. Вони і так дають там, мені здається, ну, чуть майже до, до тридцяти відсотків, а ще плюс п'ятдесят, тобто це сорок п'ять відсотків збільшується шкода, ну це досить круто. І е, пасивка, коли в обороні, е, отримує на десять відсотків менше шкоди від противників. Ну, протилежного елементу, тобто проти фіола. Ну таке. Для оборони цей герой явно не підходить. Давайте розберемося далі, куди його можна, з чим його можна їсти. Значить, по статах. В принципі, ну, досить непогані стати. Атака майже вісімсот, досить висока атака. Це атакуючий герой. Броні в нього сімсот п'ятдесят сім, це середній показник. І здоров'я тисяча триста п'ятдесят вісім, також середній показник. Але атака, атака досить гарна. Качати його також в атаку, тому що це атакуючий герой. І він зайде лише для П В П, для команди атаки. Значить, що в нього гарного, це досить дуже швидкий набір мани. Тобто це шість з половиною камінців, ставимо загони одинадцять і отримуємо заряд героя з шести камінців. Далі він буде лупити сто вісімдесят шкоди всім ворогам. Ну, мало, але, але що ви хотіли? Для дуже швидкої мани, ну, сто вісімдесят це досить круто. О, за бій його можна тричі зарядити, як правило.
Е, е, якщо його використовувати з якимось масовиком бронерізом, типу Джейтоса, чи там нової Сіф, ну, Джейтос, мабуть, краще зайде, тому що він під монокоманди заточений, якби. О, то буде досить непогано. Буде досить е, боляче він лупити. Далі, е, марка світла до кожного е, ворога використовується на протязі трьох ходів. Коли ворог з цією маркою отримує е, спеціальну властивість від елемента святого, він отримує один додатко-, одну додаткову шкоду. Шкода десять відсотків буде. Ну, щось таке. Якщо е, пошкодження визвані не святим істочником, то, е, тобто, якщо після нього хтось ультує, якщо це ультує жовтий герой, то буде десять відсотків додатково шкоди. Якщо не жовтий, то буде е, сто е, хп знімати. Ну, в принципі, непогано. Додатковий такий дот, в принципі, непогано. І в кінці кожної марки світла всі атаки е, суперників зменшуються на тридцять відсотків на протязі трьох ходів. Тобто через три ходи ріже атаку суперника на <clears throat> тридцять відсотків. Ну, теж непогано. Е, значить, по використанню. Титан, ну, не бачу толку. Є набагато більше героїв для Титана. Для якихось проходження подій, ну, можливо, десь можна його знову ж таки з тим Джейтосом використовувати теоретично. Для П В П, ну, зайде герой. Непоганий такий герой, але знову ж таки з масовиками. Тобто, якщо там якийсь бафер, якщо якийсь ріжчик і цей герой, десь воно має зайти. Тільки фішка виходить в тому, що цей герой то буде заряджати з шести камінців, де ви наберете ріжчиків чи баферів, які будуть заряджати з шести камінців, да ніде не наберете. Тому, як правило, він буде заряджатись перший, і фактично його ульта перша буде ні про що, а вже якщо вам вдасться назбирати камінців і там е, порізати супернику броню, а потім ним ультанути, то вже якийсь буде такий досить значний, значна шкода. Ну, досить специфічно. Але якщо, наприклад, взяти е- якогось іншого героя, і якщо ви берете, ну, не знаю, Пазузу того самого, да? Якщо на полі є жовте каміння, і ви точно так само зарядили Джейтоса, зарядили Пазузу, То після зрізу Джейтоса, якщо в суперника, наприклад, декілька персонажів зі швидкою маною і так далі і тому подібне, щоб Пазузу викидав п'ять списів, то досить-досить часто Пазузу е, вибиває там двох героїв. І один, як правило, той, якого ви вибираєте. Тому, е, ну, навіть на, на рівні того ж самого Пазузу, ну, як на мене, герой відстає. Те, що там сім'я і те, що, можливо, розраби якось натякають, що, мов, грайте вже в моно. Грайте в моно, бо щось ви дуже розійшлися, там грайте багатьма кольорами. Можливо, для того, щоб змістити там фіоловий центр ці герої, можна на, на цій події наловити жовтих героїв. Але справа в тому, що фіоловий центр вже сам по собі в топових альянсах зміщається. І зараз синій якби основний центр. Тому якби актуальність, ну, така собі цього героя. Я, ну, використання його досить обмежене, ПВПшне, непоганий герой, але оцінку більше дев'яти з дванадцяти я йому поставити не можу. Тому що, ну, от крім того, що він дуже швидкий, далі, ну, особливо я нічого в ньому не бачу. Да, шість камінців заряд, але він сам нічого не зробить. Точно так само, як та там Хела нічого не зробить, вона в мене є. Ну да, вона гицне, боляче гицне, але якщо у вас далі продовження не буде атаки, ну нічого хорошого. Да, вона осадить там сніжка. О, зніме, <laughs> наприклад, його е, бафи, лупане по ньому. Але далі все рівно добирати треба ще якісь інші герої. Тобто треба знову ж таки на полі, щоб був додаткове жовте каміння, хоча б там сім-вісім цих камінців зібрати, щоб могли інші герої е, далі розмотувати суперника. Тому, ну, от моя думка, що е, якесь дещо розчарування і по героях, і, в принципі, по івенту, тому що івент, ну, не складний, не важкий, не сильно там заморочуєшся. Якщо в когось є стосовно цього коментарі, якісь пропозиції, пишіть, буду, буде цікаво знати вашу думку. Всім дякую за увагу.